Показую найпростіший і найуніверсальніший спосіб малювання носа в профіль. Дивимось, нам потрібно два трикутника. Ми малюємо перший трикутник маленький і другий трикутник з нього великий. Далі, все, що нам потрібно, це оприділитися з формою носа. Я хочу з горбинкою намалювати. Тому я веду лінію, роблю горбинку, веду лінію до кінця, і там, де кінчик нашого трикутника, я вже починаю закругляти вниз. Форму ось так. І веду її плюс-мінус до, до кінця цієї лінії. І далі я звідси, трошки вище, починаю вести ноздрі і е, малюю наші крила. Відповідно, з цієї самої лінії ми ведемо лінію губ. Ми можемо її зробити нижче, ми можемо її подвинути лівіше, правіше. Все залежить від того, ну, від анатомії і від форми губ, розміру фільтрума і так далі. І ми просто домальовуємо губи і домальовуємо надбровну дугу. Все. У нас виходить ніс. Так само це буде виглядати за звичайною формою носа, не, не з горбинкою. Абсолютно та ж сама ситуація. І з прямим носом, і з мініатюрним носом. Це, ну, мега універсальна формула малювання носа. Можна і нос картоплею, можете додати сюди овал і зробити там е, ось таку форму носа, наприклад. Далі тільки ваш, е, ваш креатив, ваш простір, характер персонажа і так далі. Все, користуйтесь.